Професіональні сексологи та психологи не вирішують ваші проблеми. Що вони роблять? Перше, аналізують те, що у вас є, що є в вашому житті. Друге, виявляють проблеми і доказують вам, що це саме не їхній життєвий досвід або ще щось, тобто приводять докази того, що в певній сфері життя у вас є проблема. Третє, виявляють старі інструменти, котрими ви користувалися для вирішування цих проблем. Четверте, вони дають вам нові інструменти, щоб ви пішли в своє життя і вирішували ваші проблеми. П'яте, свій власний досвід вони вам не нав'язують. Тобто професійний психолог або сексолог, він аналізує ваш досвід, ваші бажання і ваші дії і рішення. Тому, якщо ви очікуєте, що дійсно кваліфікована людина повністю скаже, як вам жити, то професіонал не скаже. Професіонал буде шукати причинно-наслідкові зв'язки, чому ви не розумієте, як вам жити ваше життя.